На протушковану цибульку викладаємо попередньо підготовлені баклажани. Повний покроковий рецепт баклажанів під гриби є по посиланню в даному відео або просто на каналі. Викладаємо дві ложки сметани або майонезу, або можна нічого не давати, і продовжуємо тушкувати баклажани під покришкою ще десять хвилин. Додаємо зубчик часнику і ставимо баклажани пропаритися ще на декілька хвилин. Після того, як баклажани просочаться різними смаками, ласуємо з задоволенням. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Дякую всім за увагу. Смачного!